Є в наявності ось такі Dell, це у нас модель Vostro P88G. Дуже класні, гарні, надійні ноути в тонесенькому компактному корпусі. Повністю алюмінієвий корпус, верхня кришка, всередині жодних дефектів по корпусу немає. Сколів, тріщин, якихось серйозних подряпин тут теж немає. Матриця ціла, 14 дюймів, Full HD IPS. Також без дефектів, є хороша веб-камера, подвійний мікрофон, клавіатура з підсвічуванням. По інтерфейсу у нас є всі необхідні роз'єми, швидкісні USB роз'єми, LAN-порт під SD-карту, також 3.5 роз'єм комбінований для аудіовиходу, HDMI Type-C, можна й павербанку заряджати. По технічних параметрах ноутбук має процесор Intel Core i5 8 покоління на 4 ядра 8 потоків. Оперативної пам'яті тут стоїть у нас 16 ГБ DDR4 і накопичувач SSD на 256 ГБ. Батарейки стоять нові, тримати заряд будуть орієнтовно 4 години.